Вогняний бог марранів. По сонну воду. Уранці Кагікар побувала в коморі Олла Бірна, поговорила з полоненими. Утекти з комори було неможливо. Господар побудував її міцною, з дебелими стінами, з надійними дверима. А за дверима завжди стовбичила варта, безсонні споживачі горіхів нух-нух. Повернувшись із ферми, шпигунка розповіла про все, що бачила, і закінчила доповідь так. Якщо ми не приспимо варту, то не визволимо наших друзів із неволі, і тут нам допоможе тільки священне джерело. Ви маєте на увазі те дивне джерело, вода якого присипляла підземних королів? Саме так, його, підтвердила Кагікар. Подорож довга і важка, та іншого виходу я не бачу. І всі погодилися з правителькою. Щоб не марнувати часу, вирушили того ж самого дня. Кагікар ще раз побувала у бранців і просила їх потерпіти кілька днів. Перш ніж іти, Енні хотіла подивитися на країну підземних рудокопів, але ящик залишився темним і німим. Діти зрозуміли, що він не може показувати печеру, приховану під величезною товщею землі. Порадившись, вони закопали телевізор під стіною хатинки. Тягнути його з собою було б незручно і важко. Мули смирно лежали там, де їх залишили. Побувши на сонці години зо три, Цезар і Ганнібал настільки зарядилися енергією, що нетерпляче іржали, підганяючи господарів, аби швидше пускатися в дорогу. Звільнити друзів необхідно було якнайшвидше, і тому Тім і Енні, махнувши рукою на обережність, щодуху мчали дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою. Де там було заставам зупинити їх? Марани ледве встигали роздивитися дві невиразні постаті якихось небачених тварин, які летіли повз них, наче буря. Слід до цього додати, що дисципліна дорожньої варти підупала. Винними в тому були розкидані по дорозі втікачі з полку Харта, які розповідали жахіття про летючих чудовиськ і невідомих шестилапих звірів, які ось-ось наскочать і в ці місця. Тім не боявся, що звістка про них досягне Смарагдового острова. Перш ніж ледачі гінці дістануться до Урфіна, діти вже побувають у печері та повернуться з сонною водою. Минули 3 дні скаженої їзди верхи, і наші друзі опинилися коло брами, що вела в підземне царство.
Кагікар залишилася там. Годі вже мені. Я вдосталь надивилася на цю печеру, коли була тут зі страхопудом і дроворубом, буркнула ворона. Краще грітимусь на сонечку. Серце Енні завмирало від хвилювання. Зараз вона опиниться в дивній країні, де її сестра пережила неймовірні пригоди під час своєї третьої подорожі. Вічна осінь панувала на лугах і пагорбах величезного підземелля, в яке зайшли мандрівники. Скрізь буяли багряні, червоні, жовті і коричневі барви. Золотаві хмари клубочилися високо вгорі, ховаючи від очей кам'яне склепіння печери. Дивний, величний, але сумний світ. Енні здригнулася і стиха сказала Тімові: «Тільки подумай, цілі покоління жили тут увесь свій вік, так і не побачивши жодного разу сонячного світла. Бідні люди, як мені їх шкода!» Скрізь було безлюдно й тихо. Тільки здалеку долинав шум якогось заводу, де обробляли метал. Мули жваво бігли второваним шляхом. Діти сміливіше роззиралися навкруги. Вони з цікавістю дивилися на місто, що бовваніло вдалині, посеред якого пишно височів веселковий палац підземних королів. Кольори райдуги, у які було пофарбовано вежі палацу, дуже потьмяніли, відколи королі покинули свою резиденцію. Цегла на стінах і вежах міста почала кришитися і обвалюватись. Підземне місто перетворювалось на руїни. Гучний шум угорі привернув увагу дітей. Вони підвели очі й заклякли на місці. Велетенською темною хмарою на них спускалося чудовисько з розгорнутими шкірястими крилами. Дракон. Енні й Тім перелякано заплющили очі і затулили голови руками, чекаючи, що величезна зубата паща висмикне когось із сідла. Натомість вони почули привітання, вимовлене хрипким оксамитовим голосом. А з дверей заводу вибіг чоловік. Він розмахував руками і кричав: «Не бійтеся, він вас не скривдить. Це Ойхо». І справді, це був Ойхо, хоробрий боєць, що сам один розгромив цілий полк марранів. Але тут не могло бути й мови про бійку. Могутній звір роздивився, що перед ним були хлопчик і дівчинка, і до того ж дівчинка, як дві краплі води, схожа на Еллі, яку він колись переніс на своїй спині за гори. Діти заспокоїлись і почали допитливо розглядати дракона, а той поважно кружляв над ними.
Аж тут вершники помітили, що їхні мули біжать дедалі повільніше. Скоро вони з бігу перейшли на крок, потім почали спотикатися і, зрештою, зітхнувши, попадали додолу. Діти встигли зіскочити з сідел і здивовано стояли біля нерухомих тварин. Цезар прошепотів: «Все, енергія скінчилась». Він замовк, не договоривши фрази. Діти сонця швидко стали безпорадними у похмурому підземеллі, куди не пробивався жоден життєдайний промінь денного світла. Що ж тепер робити? Занепокоїлась Енні. Тім знизав плечима. Саме в цей час до них підійшов мешканець печери, високий, із красивим блідим обличчям. Він сказав: «Я Ельгаро, помічник правителя Ружеро. Я не помилюся, якщо припущу, що ви, люба дівчинко, сестра Еллі, яка гостювала у нас 8 років тому». «Саме так», – підтвердила дівчинка. «Я Енні, а це мій друг Тім. Я радо вітаю вас і вашого друга в печері. Вона виглядає далеко не такою галасливою, як у ті часи, коли бувала ваша сестра. Та ми тепер живемо у верхньому світі, а сюди спускаємось по черзі, попрацювати на заводі або шахті один місяць на рік. А вже ж я чула про це від вашого правителя Ружеро. Я бачу, ви в скрутному становищі, продовжував Ельгаро. Щось сталося з тваринами, які несли вас на спині. Чи можу я вам допомогти? Енні почала розповідати. Ельгаро вже знав про поразку марранів, але він не був обізнаний щодо полону Страхопуда і залізного дроворуба. «Дуже шкода», – сказав рудокоп. «Я бачив Страхопуда й залізного дроворуба, коли вони були тут 8 років тому, і вони запам'яталися мені добрими та привітними. Вони трималися з величною гідністю, як справжні правителі своїх народів. Ви можете допомогти визволити їх», – мовила Енні. І вона відкрила рудокопові мету свого приїзду в печеру. «Сонна вода видається тільки за письмовим дозволом правителя Ружеро», – сказав Ельгаро, «але, зважаючи на особливі обставини, ви її отримаєте. Тільки я мушу вас попередити, любі мої Енні й Тім, вода не може довго зберігати свої властивості. Ви повинні дуже щільно закрити її і застосувати воду якомога швидше. Ми постараємось», – запевнив Тім. За наказом Ельгаро дракон обережно відніс мулів одного за одним до виходу з печери. Туди ж Ойхо доправив і Тіма. Хлопчик мав зарядити тварин сонячною енергією. Коли дракон повернувся, Ельгаро прив'язав до його спини альтанку, у якій колись переїжджали Еллі та Фред, і сказав: Летімо по воду. У Енні завмерло серце, коли дракон, шумно ляскаючи крилами, злетів у повітря. Дві великі пляшки із сонною водою доставили в штаб-квартиру змовників, у ту хатинку, біля якої було закопано телевізор. Уся поїздка туди й назад забрала тиждень.